Оце польська крамниця. Хлібчик польський, правда, він там насіннячко. Ну, таке напівздорове харчування буде. Патісони, вони з часником, до речі. Оселедець. Це помідори, вони з бочки солені. Мені мариновані взагалі щось не зайшли. Капусточка, гриби. І найчарівніше просто це вушко. <laughs> Це навіть не одне вушко від хрюшки. Це декілька вушок і в нарізані. Бо я спочатку нарізані купила, а потім я взагалі, ну, мені дуже подобається. У мене є компанія, кому це подобається. Так що, а потім я ще побігла і купила, скажіть мені, отаке. Ну, я побачила, що наші люди купують, і я кажу, і мені знайдіть. І вона шукала, шукала і знайшла мені.